Травень місяць, бля, гляньте, сніг падає. Град прямо, блін, капець, гляньте, які бульки. Оце да, гляньте. Хмельницький, зараз, щоб машину ще не побило, блін. Капець. Блін, труба, труба діло. Ніхрена собі. Оце таки не було. Всі в шортах раніше ходили, <laughs> блядь. Гляньте. Град, просто град. Гляньте, які бульки, типу, падають. Капець. Ха, надо никатись, бо зараз як яйце якесь куріне на голову впаде, це буде жесть повна. От, блядь, погодка, да? Оце, блін, взагалі, типа, в цьому році такого, блін, я не пам'ятаю, щоб такого було. Вже травень місяць, люди купатися на майовку. Ми он сьогодні теж риби купили. Сьогодні День матері. До речі, вітаю всіх матерів, типу, зі святом. І на тобі град. От таке життя, але у природи нема погоди поганої. Напишіть, що думаєте по цьому поводу в коментарях. Слава українцям!